Всім привіт! Перша, так сказати, фаза, яка трошки так віддає весною. Ну, вчора то гарно так навіть в повітрі стояло. Так, приїхав, привіз канді. Всім не буду давати канді домашнього виробництва. Таке ладно, всім не буду роздавати, дам тим, що слабші, середнячки. Ну і може хтось вже до задньої стінки все ж буває. Може і розплід погнати. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Так, снігу, бачите, багато. В місті трошки він вже потік. Обльотів не було. Ну, було десь в середу нібито плюс сім. От. Гарно сніжок почав танути, але за містом не сильно. Бачу, понасипав приманки для мишей. А, поз'їдали, значить мишка присутня, але ну, коли я був, тоді її не було видно. Зараз я проходжу, продивляюся підряд сім'ї, знову ж буду показувати тільки те, де буде що показувати, або так от просто, щоб наситити ролик якимось справжньою атмосферою пасіки, а не просто е, видом. І в кінці е, відео якось може щось підсумуємо, щось, щось розповім. Так, ось такі у нас домашні. Важив в районі кілограма. Ну, проколи. Можна ножиком, можна так трошки подряпати. Головне, щоб, як то кажуть, зацепилися. Тут у нас на трьохсоту рамку, можна сказати, нуклеуси. От бачите, скільки тут неповних чотири рамки. Кладу прямо на клуб, ніяких здвигів. Так, тихенько. І от зверніть увагу, ще повна, їм ще йти йти. Це підкормочка на голову, якщо погнали розплод, то зразу їм і цей зверху буде корм, щоб не розтягався. У нас зараз плюс п'ять. А дивіться, повномедні рамки. Йдуть далі. Мед, мед, мед. Йдуть зараз три дня потепління. Далі йдуть в нічні морози.
Нічні морози, так, будемо укривати. Бачите, із-за чого я не хочу знімати відео. Зараз тепленько, і вони піднімають. Нібито плюс п'ять було, навіть плюс сім. Я можу помилятися. Е, маленький відводочок. Це шестирамочники, так сказати, тільки дерев'яні. Пінопласт я ще не пробував. Ну, знаю, що хороша штука, але кладемо прямо на клуб. Може чуть-чуть вперед, як будуть здвигатися, а лучше там, де більше клубу. От, не треба, щоб їх затримували. Оце вони, наприклад, клуб тут, тут мед. Чи вже, ну, вони доходять сюди, наприклад, доходять, і ви їм ложите, щоб вони не тягнулися туди. Такого робити не можна, вони все одно будуть по кормам, їм зручніше там буде. До речі, поговоримо, чому бджоли не беруть канді. Якщо не забуду, розкажу вам. Кладемо прямо на клуб, тому що якщо зараз будуть у нас знову вертається мороз на пару днів, вночі до мінус десяти, клуб зжимається на розплоді, якщо він тут є. Ну, хто його знає, я б не сказав, що холодно, ну мені самому не холодно. От, і йому краще, чим ближче корм до нього, щоб вони дістали. От такі бджілки, бачите, у нас. До речі, бачите, я помилився. Ну, не оглядав, йду швидко. Це цьогорічний, он даже вообще витирається, розтирається. Коротше, кому піджало, той легенько вже виходив на обліт. Хоча і десяти градусів не було. Такі от пироги, бачите. Ну і для економії канді е, можна брати, клуби повжималися, можна брати рамку, якусь крайню чи маломедні, я знаю, що у людей все одно лишаються маломедні, і просто класти на гніздо. Ну, бажано такі рамки брати, які підуть на вибраковку, то щоб бджолки можуть їх трохи. І тут, бачите, і вже щось навіть, от вам і карніка. От, хтось каже, це мінус, що в холода виходять, грабують когось. Ну, а у нас працюють, може і піджало, не спорю. Тому що я їм такі умови, як в природі.
На зимівлю даю. От, тому можна малометки, але такі, які на вибраковку будуть йти, просто класти зверху для економії канді. Я так само привіз не на всю пасіку канді, на більшу половину, ну, в принципі, майже на всіх. От, не рахуючи відводки якісь там, покладу, малометки можна покласти, от, кому треба буде на цей. Хоча канді, я думаю, вистачить. Бачите, які нюанси. Я думаю, що це, мабуть, сторона, ага. Ось тут легенько, тут чисті, мабуть, що не виходили. А, тут дивіться, навіть і бджілки, бачите. От, виходили, хоч і холодно було. Або сонце виманило їх. І іменно, от бачите, ця сторона, що йде, трохи сонце засвітило, бо та повністю йде вже у нас заставлена в тіньку. А ось ці корм є, але я дивлюсь, мабуть, не повна була рамка. Бачите, як вчасно приїхав. Ну і вони ще не кипішують. От. По бокам є корм, а так немає. Прямо кладу зверху. Бачите, маленькі сім'ї зимують в якійсь вайбер-групі. Хтось написав, це, ця зима буде випробування. Ну, я написав для наших бджіл, тобто українська степова, карпатка, карніка, які живуть в цих регіонах. Якби не такої проблеми не повинно бути. Тим більше, як я завжди зимую на холодне зимівля. От, мені написали, ще побачимо, що ж тут бачить українська степова, карпатка, всі, ну і карніка, вона ж відноситься, ці регіони наші, от, як воно, географічне розположення. От, відноситься, вони прекрасно мають зимувати у нас, ну, недовго такі зими, було мінус двадцять сім. Тут у нас біля річки, рядом річка, там десь далі трошки. Може, вологість холодніше, але бобовник. Але, ну, ну, кажу, обробить від кліща, дать корма нормальне, буде все нормально у вас, будуть гарно зимувати. От.
Так що не знаю, що тут. Не знаю, що тут дивитися. От. Зимуємо, як завжди зимуємо. Для початківців зараз у нас чотирнадцяте лютого. Для початківців можу сказати, що вже можна готуватися. Скоро почнуться, я надіюся, обліт через якісь два-три тижні. Ну, по погоді буде видно. І тоді, після перших облітів, я беру вже клійонкою закутую, гніздо упаковую як тепличка. На даний момент у мене ще на гаражі стоять чотири без утеплення. Ну, сюди з осені, і це чотирнадцятого я приїхав тільки другий раз. Туди я ще ні разу не заглядав, хоч вони поряд. Там насипало снігу на криші стільки, що... І там я знаю, що якщо ніхто не хворий, то вони все гарно перезимують. От, туди поліземо, мабуть, після обльоту. Так що дивіться. Ну, стільки це сусіднє, це що ми тільки що розповідали. Е, тут теж, тут, я дивлюсь, що, що більші. Заставні це так, тільки назва вони навіть і не достають. От. Бачите, пос-, зробив утеплення, положив, зробив продих і меду тут їм. Як буде обліт, я оці рамки просто поставлю всередину до стінки. І буде їм і мед, і тепло. Ось. Що хотів сказати, що була помилка, не було вентиляції, все збиралося конденсат зверху і пішов мороз. Якби було утеплення, все одно б конденсат був і було намороз того, що хіба що пінопластом було закласти. От. А так зробив продухи, і тут теж два відводочка нормально зимують. Канді то сюди теж не кладу. А тут у нас більше всього, що розпліт. Бачите, як клуб розпався і вони безпечно сидять. От. Я кажу, буду по ходу йти знімати. Що треба, буду дорозказувати, але вони ще тримаються заперед. От, плотненько сидять і сюди вийшли. Сюди для підстраховки я покладу просто рамочку. Може, покажу навіть зараз. Так, підготовив я вуличок. Є малометки. Малометки, я думаю, на весну краще буду ставити заставну. Є така, мабуть, з роїловки рамка з медом. Вона піде на перетопку. Попалась мені, от її я і покладу. Де клуб медом покладу. Ну і, бачите, поставив Піддашничок, щоб краще було. І ці, мабуть, прикриємо. Ну, не такі вони й стурбовані, я вам скажу. Думав, що зверху утеплювати не буду, провокувати далі не буду. От можна і таким. Всі теж прекрасно знають, але кажу, якщо рамочка така світленька, то вона краще піде десь на розвиток, підставиться. А на даний момент, от, ну не сильно, то, мабуть, я як піднімав, вони стурбувалися. Тільки що підходжу, вже вони спокійніші. Ну, хай буде вже. Цей вулик, що нібито облітався. Зараз подивимося. Сидять спереді, дивіться. Їм да, навіть до половини не піднялися. Ну, виходить, виходили. Одна рамка зайва, навіть і дві зайві. Середненьке таке щось невеличке. Сидять спокійно, нічого їм робити не будемо. Мед, я бачу, пішов далі. От. Просто видно, сонце присвітило і вони вийшли на обліт. І зараз ще цю глянемо. Це сто процентів вони виходили із-за сонечка. О, ну тут, ні, ну тут сюди рамочку покладу по-любому. Розпався. Тобто оце потепління дало, мабуть, або проблематичним, або сильнішим сім'ям на розвиток. Ну, поштовх, скажімо так. Сюди покладу рамочку. Це ті, що облітувалися. Ті спокійно, бачите, сидять. Ці ніякого суперутеплення немає. Так, ось така рамка теж вроді би і непогана. Ну, покладемо. То так якби перебирати. Можна дирочку зробити, щоб проходили. Перебирати. Вона така ніби вже і перехідна, ще можна було пустити цю рамку, не сильно грязна, тобто темна. От. Економія все одно. Чи по весні потрібно було їх пере... щоб бджолки переробили цей медок. Йдемо далі, але я думаю, що ніби такі різні варіанти я вже показав. Може буде ще якийсь нюанс, ще покажу. Ну так, в загальному картина зрозуміла, що я зараз роблю.
Ну, йду по черзі. Все-таки ви знаєте, що, мабуть, є розплід. Сюди я теж покладу або рамку, або канді. Ну, просто навіть цікаво. Тут те саме гудуть. Тобто десь уже, десь уже, не знаю, чи видно. Ні, ці тихенько сидять. Це слабачки. Слабачки в кінці сидять, але спокійно треба дати канді. Ну, ось така ситуація бігла. Ще один через перегородочку. Дивіться, як ці щільно сидять спереді. Незрозуміло. Тут сильніше. Незрозуміло. Бачите, продухи поробив. І все у них добре, і немає вологи. Сюдою по краям проходить. Одні сидять спокійно, деяких щось чи турбує. Ну, почали гнати помаленьку розплод. Уже я в деяких все-таки звернув увагу, просто не сказав, відчувається тепло. От тут відкриваєш, навіть клійонка лежить, не відчувається, а є просто це відкриваєш і там тепло. Тут все спокійно. В цьому видно пари не було, бо мав переселяти. Ну, подивіться, в глибині спереді. Бачите, ближче сидять. Де та камера? Сидять. Відводочок спокійно, і що їм треба? Одні спокійно зовсім. Ось, щоб ви орієнтувалися, тут застроєно не видно. Отут, отут, о. Середина, вон вони тільки, або вони так і сидять, і навіть доверху не піднялися, ви бачите. Де вони? І сидять спокійненько. От і треба записувати, щоб знати, кого лишать, хто як розвивається, хто як зимує, хто як мед носить. Ну і злобливість то вже такої вираженої немає злобливості, але теж дуже фактор чималий, тому що при відкачці, при швидких роботах це тормозить. Коли бджілки спокійні, ти конвейером ідеш. От, так що на це теж звертаємо увагу.
Підсумки. Що я можу сказати? Зимують, як і зимували раніше. От, ви самі бачили, утеплення сильно немає, в когось навіть і взагалі просто полошки лежать. От, є по-різному, є, що трошки розпалися. Саме цікаво, що через перегородку відводочки сидять, в принципі, всі ідеально, як один в один, можна сказати. Мені так здалося. Е, мінус один хороший відводок, такий на рамки десь чотири, мабуть, що немає, три з половиною. Розібрав я його, погнали розплід і повністю все виїли. Хоча перед тим я дивився, натіків не було, можливо, вони щільно сиділи в клубі і розплоду було менше. О, це ж потім пішла відлига. Як бачите, у нас було мінус двадцять тиждень вночі, мінус сімнадцять приблизно в день. Потім пару днів мінус двадцять п'ять двадцять сім вночі, десь дня три, мабуть, може більше. Зараз відлига. От, деякі клуби порозпадались, деяких, ну, відчувається реально вже таке тепло, пашить. Їх одиниці. От, але так якось попало, що в одному рядочку нібито. Можливо, можливо, якийсь недовідводок. Я їх навіть і не позначав. Живі то живі. От, за сім'ями, так якби рахунок ведеться. Сім'ї зимують далі. Є підозра, теж один такий міні-сімейка відводочок на кандидата виходу. От, роздав канді. Тобто, ну, ви все бачили, в принципі, ну, от, не знаю, чому люди кажуть, що це буде випробування. Ну, зима є тепла, є холодна зима. От, я маю на увазі по температурі. От, бджілки ж, вони, бачите, не сплять. Вони, оце ж один мінус в моїй зимівлі, мабуть, що трохи більше споживання меду йде. Тобто бджілкам більше потрібно виробляти тепла, вони не сплять ж зимою. Вони рухаються, зжимають м'язи. От, як цікаво, колись було жирове тіло, де ж там комахи жирове тіло. От, тобто за рахунок того жирового тіла вони, от, якби їхня сила, життєдіяльність. А мед це вже йде як енергія, споживання, і вони от її використовують.
ці вуглеводи, чи як воно там, от, для того, щоб підтримувати температуру всередині клуба. Я бачив, колись заміряли, ну і так вже ж зрозуміло, всередині клуба температура більш тепліша, ззовні вона буде падати. Ну і кажуть, що ті всерединку заходять, і, тобто міняються, ну і працюють м'язками. Ми цього не бачимо, але ми бачимо, що вони не сплять. От, і завдяки тому вони і перезимовують, що підтримують фізичну невеличку активність. До слів не цепляйтеся, бо я розказую все спонтанно, не знаю і не хочеться відео велике робити. І е, що зимівля йде нормально. Зараз йдуть невеличкі морози до мінус десяти вночі. І я думаю, що поступово ми виходимо вже ближче до обльоту, хоча бувають і, дай Боже, звісно, бувають і весни затяжні, і немає обльотів. Бачите, в цьому році порівняно з попередніми роками обльотів у нас не було. На перше січня, як я пам'ятаю, там іще. От, бджілки зимують. Дивіться вже, да, контролюйте корма. Бачите, не треба кожен день туди заглядати. Приїхав, ті, що відходять до грудня місяця, ну вони якби і не були жильцями і немає чого за ними бігати. Перезимували, я маю на увазі сім'ї, не такі відводочки слабі, хоча ви бачили відводочки теж дві рамки, і вони зимують і самі, і через перегородку, там дві-три, як які. Не заважайте, допомагайте, але не заважайте. Не потрібно лишній раз туди лізти. От. На наступний раз, я думаю, це вже буде десь облітний період. І тоді беремо клійоночку, ще утеплення, і будемо їх кутати, додавати корма. Візьмемо теплої водички, мабуть, ну, це все по прогнозу погоди треба буде дивитися. Якщо буде трошки тепліше, до речі, в одній сім'ї я замітив, на крайній рамці клуб сидить тут, він трошки розпався, а на крайній рамці ходять бджоли. Тобто оці трошки тепліше, подушка так лежить. От, і, мабуть, трошки їм тепліше, вони вже ходять по крайнім рамкам, дехто вже починає е, пробувати, мабуть, приносить мед. Ну, ще рано, звісно. От, але замітив в одному вулику на крайній рамці з десяток бджіл відділилися від клубу і такі активненькі ходять. Розплід тільки десь в когось починається.
От. І от мене таке питання. Є, писали коментарі, що по сто з чимось кілометрів від дому пасіки знаходиться. В мене, як я казав, все йде природнім шляхом. Тим більше зараз солярка по шістдесят гривень, не наїздишся. Як ви прискорюєте, наприклад, весняний розвиток? У нас пилконоси ранні є, не скажемося, аби погода була. От. Білкове канді, оце я бачу один тільки варіант. Чи воно сильно дієве, чи воно не дієве, чи це просто підтримка. Якщо в мені, наприклад, пару днів теплої погоди, то крайні рамки забиваються повністю е, пилком, ліщина, якісь ранні медоносики, ой, кажу медоносики, ранні квітки, пилконоси, то, ну, не знаю, можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях. І ще чув таке питання, чому не беруть канді? І пишуть люди слабі, ще щось, ще щось. Моє бачення, що от є, які не піднялися до брусочка, вони те канді вони ж не бачать, не нюхають. Вони як піднімуться доверху і вже двіжуха буде, вони заці-, зацепляться за це канді, вони будуть його брати. Не беруть тільки ті, що вже їм нічого не допоможе, тобто їм нічого не потрібно. Чув, що слабачки не беруть, брехня. Он, отака от жменя бджіл збивається, я зверху ложу, і вони отаку от доходять по цій піврамки трьохсотої вверх і вгризаються в той мед. Я зверху бачу, доїдають, розрізав зверху ще не знімаю, щоб не розсипався той куб. Зверху їм ще ложу. Так що слабачки беруть, якщо у них є бажання жити. Бажання жити у всіх є. Якщо у них є м, природня сила до виживання, а не вони там хиленькі, не по силі хиленькі, а вже по стану здоров'я, так сказати. Ось. Ну, пишіть коментарі, гарної зимівлі, ставимо вподобайки, кому сподобалось. Пишіть, як у вас справи на пасіці. До зустрічі!